Повне ім'я Лазарі Наталі Сван, псевдонім Лаз Лезі, родичі Залго, біологічний батько, живий, безіменна мати, померла, Страйпс, зведена сестра, жива. Рід занять жодного повноваження, навички перетворення демона. Вона має здатність їсти інших монстрів або зіпсованих монстрами істот, вона також, здається, перейняла здатність свого батька заражати та мутувати інших істот. Статус живий, види гібрид людини, демона, він же Залгоїд, стать жінка, хобі малювання, бути з безоким Джеком, цілі жодного, тип пасти демонічна дитина. Жила одна жінка, тіло якої було прокляте. Якщо вона наважиться народити дитину, вона помре до народження. Крізь божевілля він прокрався, чудовисько темряви, він обіцяв дитину, щоб полегшити серце жінки. Нарешті дочка, вона заплакала від радості, не зрозумівши відразу, що вона лише його іграшка. Цитата Лазарі. Лазарі Наталі Суон є головною героїнею серії коміксів Кріпайпаста «Я їм макарони на сніданок». Вона є біологічною донькою Залго та смертної, людської жінки. Залго, прийнявши форму людини на ім'я Еван Гаррісон, змусив людську жінку на ім'я Лоретта Свон, релігійний фанатик, який був частиною культу, який чинив невимовні речі заради милости Бога, щоб вона подумала, що він божественна істота, яка може нарешті подаруйте їй дитину, яку вона завжди хотіла, вона була безплідною. Вони завагітніли, незабаром після цього Залго покинув Лоретту, і Лоретта народила цілком нормальну дівчинку на ім'я Лазарі. Лазарі взагалі не виявляла демонічних рис, поки їй не виповнилося 4 роки. Коли вона мимоволі прийняла форму демона та вбила та з'їла сусіда, одержимого демонами, цей момент у неї почервоніли очі, зуби стали нерівними та втратила здатність бачити інші кольори, крім червоного. Тоді мати Лазарі прикувала її ланцюгами до стін підвалу, повністю ізолювала від зовнішнього світу, постійно била й катувала, щоб очистити демона. Це тривало ще 4 роки, поки Лоретті нарешті не вистачило, вона взяла доньку з собою в ліс і повісилася прямо на очах Лазарі. Після цього ви можете дізнатися більше про її пригоди в коміксі «Я їм макарони на сніданок». Зовнішній вигляд. На початку «Я їм макарони на сніданок» вона одягнена в довгу червонувато-помаранчеву сукню, її довге каштанове волосся зазвичай розпущене, а волосся зав'язане бантом на кінці. Її зовнішність змінюється в коміксі, коли їй виповнюється 12 років, і в її новому аркуші. Її бачать із рожевим волоссям, зазвичай зібраним у пучок або хвіст. Її одяг зазвичай складається з повсякденного одягу, наприклад, сорочки та спідниці. На її комірі з'являється рот. Її також бачать у багатьох нових формах, як от її голодна форма та її залгоїдна форма, що демонструє її демонічну сторону. Особистість. У 8 років Лазарі був добрим і життєрадісним, хоча й надмірно чіпким. Їй подобалося робити стереотипні дитячі речі, як от малювати та розфарбовувати, влаштовувати чаювання та грати на вулиці. Зараз, коли їй 12 років, Лазарі стала більш солоною та гіркою, хоча все ще зберігає трохи своєї дитячої особистості. Хоча зараз їй може здатися 12, але психічно вона все та ж 8-річна, як і раніше. У будь-якому випадку вона досить буйна і буде прив'язуватися до людей, щоб відчути комфорт. Вона також боїться залишитися одна перед муками матері, вона також боїться бути названою монстром. Це тригерне слово, яке приведе її в стан паніки. Форми, стани форма людини, нешкідливий. Вона не може завдати великої шкоди. Це її звичайна форма, і вона зазвичай нешкідлива, оскільки вона повністю контролює свої дії. Голодна форма жорстока, і вона поводиться як тварина, яка намагається полювати, вона рідко щось пам'ятає про те, що перебувала в такому стані. Одним із прикладів цієї форми та її поведінки є комікс «Я їм макарони на сніданок», сторінка 167, саме тоді в одному з розділів Лазарі поводився жорстоко, як дика тварина, відкусивши щупальце одного з братів Слендермена та з'ївши Проксі живцем, не виявляючи жодних ознак жалю чи милосердя в цей момент. Залгоїдна форма – рідкісна форма, оскільки в коміксі було показано, що в неї боляче перетворюватися, про цю форму було надано небагато інформації, але кажуть, що вона навіть гірша та небезпечніша, ніж форма голоду.